Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Увага, Україна! Насувається негода. Де ховатись від дощу? Ексклюзивний прогноз на кінець березня. Тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити головне. Наприкінці поточного тижня Україну очікують зміни в погодних умовах. За прогнозами синоптиків, найближчими днями у деяких регіонах пройдуть дощі, а також спостерігатиметься поступове підвищення температури повітря. Чи варто очікувати на проливні зливи і де саме варто приготувати парасольки? Розбираємось у деталях. 27 березня, четвер. Парасольки на поготові. 28 березня, п'ятниця. Схід у зоні ризику. У п'ятницю, 28 березня, дощі накриють Харківську, Луганську, Донецьку області та Кримський півострів. Нарешті території України переважатиме сонячна та суха погода. Вітер буде відчутним, з поривами до 10 метрів на секунду. Температура повітря вдень коливатиметься від 12 до 15 градусів. На сході та півдні країни очікується найтепліша погода до 18 градусів. Вночі температура знизиться до 2-5 градусів, а у південних областях до 8 градусів. 29 березня – субота. Дощовий фронт розширюється. У суботу, 29 березня, дощова погода очікується у багатьох регіонах України: Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях, а також у Криму. Нарешті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітер посилиться з поривами до 12 метрів на секунду. Температура повітря вдень прогріється до 15-18 градусів. Вночі очікується від 4 до 10 градусів. 30 березня – неділя. Сонячний фінал тижня. У неділю, 30 березня, дощі відступлять і на всій території України встановиться переважно сонячна та суха погода. Хмарність буде незначною, вітер поступово стихне. Температура повітря вдень підніметься до 16-20 градусів. Вночі очікується від 6 до 12 градусів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!